Спокійний, сонячний літній день, безтурботний плин ріки, грайливий плескіт диких качок і мирне небо над головою. Які банальні і прості речі. Вони, здається, завжди існуватимуть, чи з нами, чи без нас. Раніше ми не замислювалися над цінністю миру. Заклики і побажання стареньких, чиї душі надломлені і обвуглені вогнем війни, хай завжди буде мир, здавалися нам застарілими та неактуальними протягом кількох поколінь. Лише тепер ми зрозуміли їхню цінність, і такі прості та банальні речі тепер коштують ох як дорого, потоків крові та сотень життів. Мій сьогоднішній гість – один із тих, хто знає, як виборюється мирне життя. У минулому військовий Збройних сил України, а вже протягом двадцяти років служить в органах держбезпеки. Він оптиміст, життєлюб із гарним почуттям гумору. Напевне, такі якості і є невід'ємним атрибутом керівника управління Служби безпеки у Хмельницькій області. Сергій Олександрович Харченко у квітні цього року був призначений указом президента на цю посаду. Про мир і таке цінне мирне життя ми сьогодні спілкуємося із моїм гостем. Вітаю вас, дорогі телеглядачі! Як завжди, з вами в цій порі на каналі Поділля Центр, програма «П'ятниця вечір» і я, її ведуча Юлія Костюк. Сьогодні у нас в гостях людина, від якої залежить наша безпека. Зустрічайте, у нас сьогодні в гостях Сергій Олександрович Харченко, начальник управління Служби безпеки України у Хмельницькій області. Добрий вечір, пане Сергію.
Добрий вечір.
Рада вас вітати в нашій програмі. Дякую, що знайшли час.
Ну, дякую, по-перше, за те, що ви мене позвали на свій телеефір, на свою програму. Добре, що ви знаєте про те, що ми такі є, за що ми відповідаємо і для чого ми працюємо.
А скажіть, будь ласка, ми дійсно можемо себе відчувати в безпеці?
Я б, можливо, б не ставив так категорично це питання, що ми відповідаємо за безпеку всіх. За безпеку відповідає, скажімо так, державна безпека – це цілий комплекс заходів, в які входять не тільки ті заходи, які проводить Служба безпеки, а входять і заходи, які проводять, і починаючи з президента України, уряду, Верховної Ради, інших міністерств, ну, наших міністерств, відомств, ну і так же само не велику роль в цьому теж відіграють і прості громадяни. Тому ми, можливо, якась толіка <laughs> з тої великої системи, яка будується в державі, яка, як хто, можливо, ці питання більш, можна сказати, координує і, можливо, їх практично втілює в життя.
В наш час, коли йде е, антитерористична операція на сході нашої країни, я думаю, що роботи Служби безпеки не зменшилося, навпаки, значно додалося. От в чому заслуга Служби безпеки?
Робота в зоні антитерористичної операції взагалі в цей час, який зараз відбувається в країні, ми працюємо так же само спільно з усіма. Чому? Тому що ми працюємо тільки, не тільки, скажімо так, за безпеку держави, це наше головне завдання, але ми і працюємо спільно з тими іншими підрозділами і іншими відомствами, які беруть участь в антитерористичній операції. Тому наша робота направлена в багатій мірі на забезпечення роботи Збройних сил. Чому? Тому що, ви бачите, є завдання, які виконують наші співробітники. Можливо, вони не пов'язані так, як в Збройних силах, вони там не відбивають міста чи там населені пункти ворога, але є робота, яку, без якої неможливо проведення цієї операції. На сьогоднішній день, ви бачите, в країні виникли великі загрози, які ми в свій час, ну, можливо, може не бачили, може ми недостатньо їх бачили, може ми їх, хтось не хотів їх бачити, але вплив держави-сусіда, він зараз дуже відчувається. Тому вся ситуація, ну, набагато розвивається по тому сценарію, який готують там.
А от що говорити, якщо на Сході це прояв, фактично, це ведення вже військових дій. А от в тому ракурсі, як відбувається ця гібридна війна, коли йде інформаційні атаки безконечні, коли ведеться ідеологічна війна, наскільки Україна готова вже сьогодні, з огляду на пройдений шлях за оцих два з половиною роки, відбити цю атаку?
Ну, розумієте, як протистояти нам важко в цьому питанні. Важко не в тому, що ми там не вміємо чи не знаємо. Тому що, повірте мені, ті кошти, які вкладає Росія, і скільки задіяно не тільки їхніх засобів, а і ще і ззовні. Ви ж бачите, і в Європі існують канали пропагандистського характеру.
які працюють чисто на російську ідеологію. Вони є і вже і за океаном попитки їх відкрити. Тобто там ціла імперія создана на це працювати. А вже я не беру кількість їх ботів і тролів, які сидять в інтернеті і сутками прописують в суспільство ці всі ідеї. Ми навчились це ловити, ми навчились це вибивати, ми навчились це нейтралізувати. Зараз створились серйозні підрозділи в службі, які можуть це робити. І вони це роблять. Можливо, не всі це бачать і не везде воно афішується. Але повірте, воно робиться і результати є. І серйозні є результати. І блокуємо ми такі речі, що, ну, можливо, три роки назад або чотири роки назад, якщо б хтось про це сказав, ну, напевно, на мене подивилися як на марсіанина, що взагалі про що я говорю. Тому ця робота ведеться і вона досить їй зараз придається дуже велика увага.
От, власне кажучи, в цьому контексті якраз і покладають велику відповідальність на Службу безпеки, особливо на попередні, попередніх керівників Служби безпеки України, про те, що було допущено фактично здача якихось і державних таємниць, і, можливо, співпраця з країною сьогодні агресором стосовно України. От, власне кажучи, чи зроблені висновки, ви, маючи вже такий досвід роботи в службі багаторічний, ви можете порівняти і охарактеризувати? Тобто, чи дійсно зроблені висновки і чи змінилася суть роботи у вашій структурі?
Бачите, зараз говорити, ну, як давати оцінку тим, то, що було тоді, можливо, там робили щось неправильно, було інше керівництво держави, інша політика, можливо, проводилась в деяких питаннях. Але ми, я вважаю, зараз не потрібно цим займатися, тому що на це час, можливо, дасть відповідь на ці питання. Було там правильно, чи було неправильно, чи хтось там робив так, як мав робити, чи мав не так робити. Я знаю тільки одне, що основна маса співробітників служби, які були, вони робили свою роботу і вони не звертали уваги на якісь там ті чи інші політичні якісь чвари, чи якісь політичні течії, чи якісь там зміну тих гасел, які тоді відбувалися, вони працювали на державну безпеку. То, що відбувається зараз, да, воно кардинально змінилось. По-перше, ви ж бачите, що керівництво служби, не то, що я там кажу, те, яке зараз помінялось там чи було. Ну, скажімо так, зараз в керівництві служби фактично всі люди, які все життя в неї працювали. Тому вони іменно, це їхня робота, це їхнє життя. Ну, іншого вони, скажімо так, не вміють. Тому вони і працюють, я вважаю, зараз на то, як воно має бути. Дуже сам по собі голова Служби безпеки, людина дуже енергійна. Він, ви ж бачили, це людина, яка не там виступає десь в Києві з високої трибуни. Він постійно знаходиться в зоні АТО, він постійно знаходиться в регіонах, він постійно задає той, той тон і ритм, який має бути в цій роботі. Зараз багато робиться скажімо так, питань, щоб деяка інформація відкрити, показати суспільству, чому так тоді відбувалося. Чому так сталося, що ми на початку так було важко, і на початку були такі втрати, і втрати території, і неправильні, можливо, десь якісь ходи, але ми це все пройшли. Ми це все переосмислили, і в багато питань служба, ви ж бачите, зараз працює дуже ефективно. То, що ви бачите, то, що показують, це не постановочні кадри. Мені трошки там теж вдалося взяти участь в антитерористичній операції, і, в принципі, я бачив це, як воно відбувається і що роблять наші люди. І останні вон приклади, які показують про ті здобутки, які робить Служба безпеки, це взагалі воно, ну, воно реально, воно з життя, воно взято з життя, і там реальні люди, там реальні, скажімо так, події. Ну і, на жаль, іноді бувають і реальні втрати з нашої сторони. Це ж теж, ви чули, вон були, гибнуть наші співробітники, отримують поранення. Тому робота ця ведеться і багато ми чого виправляємо, багато ми чомусь зараз вчимося по-новому. Багато, може, ми щось зараз строїмо нові якісь моделі роботи. Понятно, що зараз важко це робити.
Суспільство очікує швидких дій, реалізації якихось рішень, швидких рішень. І, власне кажучи, коли йдеться якась така проволочка і затягування ситуації, можливо, це дійсно пов'язано з специфікою, з законодавством і так далі. Але люди хочуть бачити результат, вони хочуть бачити причинно-наслідковий ефект. Тобто, якщо є винні, вони мають бути покарані.
Я вас розумію.
Якщо є якесь джерело порушення, воно має бути припинене. Тобто, от, власне, в цьому контексті поясніть, чому виникає така позиція в суспільстві, незадоволення.
Ну, можливо, знаєте, я вам скажу, Служба безпеки виконує багато завдань по різним напрямкам. І є определенні напрямки, чесно кажучи, знаєте, як, ну, як приготувати якусь страву таку елітну і смачну, це потребує часу. Так же само, щоб отримати якийсь результат, який е, мав би свідчити про ту чи іншу злочинну діяльність, теж потрібен час. Тому що, ну, скажімо так, є презумпція невиновності. Ви це все знаєте, і воно прописано в законодавстві. Ми не можемо обвиняти людину, тому Служба безпеки нікого не карає і не, там, не притягує до відповідальності, це вже вирішує суд. Ми збираємо докази, ми пред'являємо обвинувачення, і ми потім це відстоюємо свою позицію.
Ви з квітня керуєте управлінням у Хмельницькій області.
Так.
А як ви за цей час вже можете оцінити ситуацію на Хмельниччині в плані безпеки? Наскільки тут складна ситуація, або навпаки, все спокійно?
Казати, що е, якась тут велика загроза чомусь є, чи взагалі все спокійно, ну, напевно, не так, не так, буде некоректно. Ну, ситуацію я вивчив, звісно, Ну, можливо, порівняно зі східними областями, де я працював, чи десь, можливо, з окремими західними областями, де близький кордон, чи є якісь, ну, определенні там місцеві проблеми, там етнічні, там, може, меншинства є якісь там національні, є якісь там проблеми з якимись територіями, там, місцевими громадами. Ну, напевно, в цьому плані Хмельниччині повезло, тому що, скажімо так, це більш можна, напевно, і вважати центральною областю. Ну, між там, може, ближче до західного, але вона центральна. Тому ми не маємо кордону. Ми не маємо там такого великого, можливо, там великого представництва там різних етнічних громад чи релігійних громад. Ну, більш таке, ну, скажімо, суспільство однородне. Тому, ну, ситуація, вона, в принципі, в принципі, вона, ну, більш, напевно, можна казати, стабільна. В принципі, ми на місці не сидимо і поступово ми да, дійдемо до всіх, скажімо так, хто нас чекає, рано чи пізно ми до них дійдемо.
Ну, роботи вистачає. Побутує думка в суспільстві, така романтизація стосовно розвідки, контррозвідки, овіяна романами ще з радянської якоїсь доби. А от специфіка вашої роботи, як вона впливає на особисте життя, на сімейне життя?
Ну, специфіка, як вам сказати, ну, можливо, я, я не знаю, там, да, може хтось мріє там, про те, що там, може, там, вважає, що там служба безпеки, от приходиш, там, і все, там, ти вдіваєш там якийсь цивільний костюм, вдіваєш, там, береш посвідчення, ходиш, ти всі тебе бачать, всі там обходять стороною, і ти от цілий день тільки не знаєш, напевно, як себе там де показати. На самом деле воно не так. На самом деле, коли до нас люди приходять працевлаштуватись, ми іноді об'ясняємо, скільки у нас робочий день, яка зарплатня у співробітників, скільки в нього вихідних буває в місяць або в півроку, який обсяг роботи він має робити. Ну, тут, скажімо так, дехто тоді не розуміє то, що він думає, то, що воно на самом деле, і думає, що дійсно це, ну, воно не так. Досить робочий день дуже важкий. Навантаження на хлопців досить високе. Є підрозділи, які працюють практично в цілодобовому режимі сім днів в тиждень і тридцять днів в місяць. Так виходить. Тому, тому що ситуація повинна контролюватися, не можна допустити окремих, скажімо так, випадків, які можуть привести до дестабілізації ситуації, десь вчинення якихось протиправних дій, які входять в нашу компетенцію, не дай Бог, до якихось подій, які можуть привести там до загибелі людей або до масових зворушень. Тому ми над цим працюємо. Бо основна маса працює практично, ну, нормально, можливо, до в неділю, якщо попадає там цілий день вихідний, то все нормально.
А ви як прийшли в службу? Це була випадковість чи було продумане вже таке рішення, омріяне?
От, ну це... Ні, ну це я напевно, я не сказав би, що воно було там омріяне, бо Я прийшов не в службу, я прийшов в Збройні сили в свій час. Закінчив один навчальний заклад, якого, на жаль, вже нема. Є він таки вже в іншому. Я закінчив Хмельницьке вище артилерійське командне училище в вісімдесят дев'ятому році. І тому, якби, можна сказати, свідомо я прийшов в Збройні сили ще тодішнього Радянського Союзу. Але вже в дев'яносто третьому році, як я повернувся на Україну, вже служити в Збройні Сили України, то десь через рік, ну, запропонували мені попробувати піти, якщо я зможу йти. Чесно кажучи, я не скажу, що це там десь я там захоплювався, чи десь якісь там дивився стрічки, <laughs> чи там якісь читав якісь книжки, чи щось там таке собі. Ні, ну якось от так.
Так склалося.
Так склалось. Ну, рішив, попробую, як буде, то буде. Ну, пішов. Взяли.
Угу.
Це було ще десь в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Ну і з того часу <laughs> вже от майже два, більше, ніж двадцять років, вроді би, ну, получається, не знаю.
А от, власне, небезпека, яка супроводжує професію.
Ну, ви знаєте, я всегда...
Відчували тиск на себе?
Ну, ви знаєте, я всегда, я всегда кажу, небезпека, вона присутня всегда.
Як доводилось?
Даже якщо там десь вийти з хати, то можна послизнутися, впасти, теж небезпека. Ванну прийняти небезпека, можна втопитися, я не знаю, ну, там, з балкона подивитись, впасти. Везде небезпека. Я, напевно, думаю, що небезпека не більше, так, як везде в силовиків і, і везде. Ну, бувають прикрі випадки, звісно, там і втрачали ми людей. Ну, скажімо так, що, в принципі, люди розуміють, на що йдуть, і сказати, що там вже критична небезпека, я, намірно, так би не казав.
А от ви чого боїтесь?
Чесно? <laughs> Вже, напевно, не знаю, чи я можу боятися в житті. Ну, що боїтесь? Боїтесь, всі, навіть люди всі бояться. Боюсь, може, за майбутнє там дітей, як і всі, своїх в першу чергу. Ну, і там, ну, може, такі, як чисто вообще людські такі <laughs> проблеми, а так, щоб, ну, не знаю, даже. Я, може, не задумався над цим так, от, що чогось. Якісь фобії я не маю, тому вже.
А от як ви проводите вільний час, якщо видається така нагода? От що для вас от джерело енергії, звідки ви набуваєте якісь додаткові сили? От що це?
Хороше, знаєте, напевно, саме лучше проводити вільний час, коли в тебе є можливість бути вдома в родині, і за цей час, якщо хоча б дві-три години не зводить телефон, ти вже починаєш отримати задоволення і насолоду. Ну, я не знаю, напевно, ну, нравиться, звісно, як всім людям десь побути в колі родини, в колі друзів. Іноді, ну, десь, можливо, щоб цей ореол офіціоза десь дівся трошки, десь просто з друзями Десь побути, десь поспілкуватися, кудись піти, щось подивитися, кудись поїхати. От, ну, наприклад.
А захоплення якісь є? От там риболовля, полювання?
Ну, полювання якось, це було по молодості захоплення, потім, може, я переосмислив це питання, якось зараз не знаю, може, я якісь пацифічні такі на, да, да, по філософському, не знаю.
Вже по-філософському до це.
Я, ну, люблю я десь на природі відпочити, десь, можливо, ну, не фанат рибалки, але так, якщо звуть, то з задоволенням можу поїхати. Люблю подорожувати десь, ну, щось дивитися. Люблю історичні місця, десь кудись залізти, щось подивитися. От таке, напевно, мені нравиться більше. Але саме важке то, що не вистачає на це часу.
А що читаєте? От з останнього, можливо.
Ой, напевно, я не знаю. Я, напевно, зараз, скажімо, ну, може і прикро, що менше почав я читати книжки, тому що ж, бачите, зараз перебило все. Я, напевно, дуже багато перечитав, <laughs> ще починаю з дитинства і заканчую ще до такої пізньої молодості, я перечитав всю класику, яка існує. І я завжди любив історичну літературу, я любив класику читати, любив читати Гоголя, любив читати Достоєвського. Ну, Достоєвський дуже важко, це просто треба було понімати. Питався читати Булгакова, але теж деякі, ну, твори приходилось читати по декілька разів, тому що їх треба було осмислити. Дуже любив Купріна, любив, ну, да, да, до речі, в ямі, отам за Дубово там описано, <laughs> де офіцери там проводили час, це все.
До речі, він теж тут бував на Хмельниччині, на Поділлі.
Ну, дуже багато любив читати про еміграцію, от іменно. Тобто такі більше, напевно, історичні. Такі мене цей напрямок цікавив. Ну, зараз просто чому книжки менше? Напевно, зараз із-за того, що в час інтернету, коли можна підняти все практично, навіть там з мобільного телефона подивитись, то, можливо, десь іноді втрачаю час, тому щоб десь нормально щось почитати.
А що стосується фільмів, от, що з улюбленого, ну, можливо, там нуль нуль сім агент. <laughs>
Ні, ні, ну, чесно чи кажете, знаєте, я такі фільми дуже люблю. Чому? Бо тому що, наприклад, колись, коли я...
Ви знаєте, як воно насправді, так?
Да, коли я працював на, далі на Ближньому Востокі, ми теж були, хлопці були спецназовці наші. Ну, ми дуже дивились, любили дивитися російський фільм «Спецназ». Ну, такі, я завжди кажу, хлопці, а чого ви так сміємося?
Угу.
Вони кажуть, ну, таку казку, навіть самим приємно дивитися. Ну, таке, щоб хоч себе подивитися, як воно є.
Угу.
Так же само я ставлюсь до цих нуль нуль сім і решти всі, скажімо так, всі. Я, чесно кажучи, якщо кінематографія, опять же, це історична тема Великої Вітчизняної війни дуже от така, вона актуальна. Люблю я такі фільми дуже дивитись. Ну, можливо, знаєте, дивитися е, фільми, які, як ви назвали, з класикою пов'язані, спецслужб. Ну, знаєте, є така ще, може, радянська класика, як там, може, сімнадцять «Мгновення весни», ну це більше воно таке про розвідку. От бували фільми, наприклад, «Операція Тріанон» така цікава, коли була розробка, де показано, де дійсно як працювали люди, як вони продумували ходи, як вони виходили на іноземні спецслужби. І, ну, це дійсно де показана робота, яка мала місце в житті. Тому от в августі сорок четвертого дуже цікавий фільм, теж він знятий реально, показано, як працювала військова розвідка в свій час. Як за час, за сутки можна було виявити людину, ну, або групу, яка могла створити велику диверсію. Оце такі речі цікаво дивитися, особливо як ти їх осознаєш. Ну, можливо, люблю історичні фільми, наші теж, от де, от зараз трошки і українські фільми, і деякі російські є цікаві фільми, не всі там, не всі там такі менти і <laughs> всі там спецназ і ще що то. Тому, в принципі, нравиться. Менше люблю ці всі бойовики і там прочі безтолкові фільми, які не мають смислу.
Сергій Олександрович, на завершення нашої розмови, нашого спілкування з вами, мабуть, до вас пряме таке питання, як до фахівця. Дійсно, коли настане мир і спокій в країні? Коли закінчиться війна на сході нашої держави?
Знаєте, напевно, правильно сказав президент, от виступаючи останній раз, він сказав, що вона закінчиться, як тільки відтуда підуть іноземні війська, іноземна техніка, і, мабуть, воно швидко все там закінчиться. Тому це питання вже тут, напевно, не до військових, а більше до політиків.
Сергій Олександрович, дай Бог, щоб ми зустрілися наступного разу і спілкувалися про якісь мирні плани і вже не замислювалися про цю небезпеку.
Дякую. Дякую. І дякую, що ви мене запросили ще раз на свою передачу. Ну і хочу побажати всім нашим телеглядачам, мешканцям і Хмельницької області, щоб було мир, доб-, добробут. Тому дякую і завжди відвертий і відкритий для спілкування.
Дякую вам. Спасибі вам ще раз за розмову відверту.
Спасибо.
Дякую.
До побачення.
А вам, шановні телеглядачі, гарних вихідних, насичених, продуктивних. Вірте в Україну, любіть свою батьківщину і до наступної п'ятниці. До побачення.